Тут морозиво, ну, берем по чуть-чуть, дабы продукція була збережена.
Накриває холодильники зимовими куртками, аби ті зберегли потрібну температуру. Так, власниця продуктового магазину у Дніпрі Тетяна Супрун рятує товари під час блекаутів. Жінка, переселенка з Лисичанська, каже, навчилася лайфхаку під час постійних відключень світла на Луганщині.
Ми замовляємо менш скоропорту, менше морозиво, менше пельмені взагалі припинили замовляти. Включаємо фонарики, беремо ручку, листівку, записуємо, запам'ятаємо.
У приміщенні магазину Тетяна облаштувала кав'ярню. Але під час блекаутів, каже жінка, готувати напої не може. Генератор недостатньо потужний, тому втрачає прибуток.
Якщо виключають зранку з 8 до, то це 70%. Якщо от як зараз днем з часу, то це десь 50%. Ми працюємо самі, у нас немає наємного труда, наємної праці, поэтому за счет этого ми виживаємо.
Поруч з Тетяною без світла й сусідній магазин одягу. Продавчиня Юлія каже, через блекаути втрачають близько 40% заробітку. Додає, чи купувати генератор поки не вирішили.
Им хочется терминал. Терминал же без света не работает. Люди хотят больше внимания, ты не можешь уделить всем внимание, потому что нет света, его нужно всем дать. А ты ходишь с фонариком. Генераторы, которые шумные, их же запретили, штрафуют. То есть, ну, как бы, мне как бы штраф не нужен, в принципе, как думаю, руководству тоже.
Друга ванна не працює, посудомийка не працює. Ми вже звикли. Тут тільки що світла не вистачає, а так все працює, як і працювало.
Генератор є, але на освітлення закладу його не вистачає. У таких умовах готують у бургерній на проспекті Поля. Адміністраторка закладу Дар'я каже, з усього обладнання половина не працює. Генератор придбали після першого блекауту, але його потужності не вистачає.
У нас дві ванни фритюра, і коли багато вже замовлень, то нам потрібно дві ванни, але на генераторі ми тільки одну вмикаємо. Ну це в нас тільки час очікування збільшується. Був випадок, коли нас вимкнули світло, в нас ще не було генератора, було дуже важко, тоді довелося закритися раніше.
У порівнянні з попереднім періодом блекаутів, цьогоріч попит на генератори зріс на 30%, каже працівник мережі торгових центрів Юрій Бринза. Для малих бізнесів чоловік рекомендує придбати установки від 6 вольт. Менші, каже Юрій, недостатньо потужні.
Покупець розуміє, що далі може бути ще гірше з відсутністю електропостачання, тому треба зараз брати, поки є можливість, поки немає дефіциту. Ціни також вони на деякі навіть нижче, ніж прошлого року.
Юрій каже, протягом дня продають близько 10 генераторів. Ціни на них варіюються від 10 до 50 тисяч гривень. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро.